Доброго дня, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується науково-дослідницький проєкт на тему «Проблеми накопичення вторинних побутових відходів на прикладі малих <clears throat> міст Переяслава». Виконала Ісак Марина Олександрівна, учениця 9 Б класу, вихованка екологічного гуртка «Кактусенята» Будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, керівник екологічного гуртка «Кактусенята» Дзюбенко Олена Володимирівна. <clears throat> Сучасна проблема поводження з твердими побутовими відходами являється досить гострою, адже продовжується накопичення відходів як у промисловому, так і у побутовому секторах. Тверді побутові відходи складаються на промислових полігонах, які є <clears throat> сильним джерелом забруднення поверхневих і підземних вод. Часто горять, забруднюючи атмосферне повітря. Зона наявних полігонів сміттєзвалищ та несанкціонованих звалищ України вже перевищує площу Державного природного заповідного фонду. Як зазначають науковці, наразі тверді побутові відходи збираються лише в 70% міст і в 10% сільських населених пунктів. <clears throat> Мета дослідження – дослідити та проаналізувати утворення вторинних побутових відходів в малих містах України на прикладі міста Переяслав. Для досягнення поставленої мети вирішувалися наступні завдання. Перше. Дослідити основні проблеми накопичення та зберігання вторинних побутових відходів на території України. <clears throat> Друге. Проаналізувати утворення санкціонованих та несанкціонованих сміттєзвалищ на території України. Визначити співвідношення накопичення вторинних побутових відходів за категоріями. Четверте. Розсортувати побутові відходи, що накопичилися вдома за добу за категоріями. <clears throat> Папір, метал, харчові відходи, пластмаса, скло та інше, та обчислити масову частку кожної категорії. Методи дослідження. <clears throat> Для вирішення завдань застосовували загально прийняту методику підрахунку ТПВ, статистичного оброблення, методи аналізу, спостереження та узагальнення даних. Дослідження проводились в місті Переяслав у весняно-осінній період 2020-2022 року. <clears throat> На сьогоднішній день стихійні сміттєзвалища є великою проблемою, та кількість їх щороку зростає. Саме стихійні сміттєзвалища є одним із основних джерел забруднення навколишнього середовища. Навколишні посадки, балки і ліси обросли несанкціонованими звалищами. Тонни сміття викидаються на узбіччя доріг та лісів. Найбільше лихо для природи – залишені після пікніків пляшки, пакети, одноразовий посуд, які самі по собі можуть розкладатися сторіччями.
Для дослідження було зібрано за одну добу вторинні побутові відходи з сім'ї, яка складається з чотирьох осіб, двоє дітей та двоє дорослих. Та розсортовано на кольорові метали, харчові відходи, пластмаса та папір. Підраховано, що найбільшу кількість складають органічні відходи та складають біля 73% від всіх відходів, паперові відходи 13%, пластмаса та метал по 5%. Загальна кількість відходів склала 2300 грам, отже, на одного члена сім'ї продукту 575 грам побутових відходів. <clears throat> Підраховано, що органічних відходів приблизно ми отримали із сім'ї за добу 1 кг 679 грам, це тобто 73%. Це лушпиння цибулі, зіпсовані яблука та помідор, очистки картоплі, шкірки з цитрусових, шкарлупки з яєць. Пластик у нас склав 5%, метал 5%, це становить по 115 грам. Скло становить 97 грам 6%, а папір 299 грам 13%. Усього займає органіка 73%, папір 13%, пластик та метал по 5%, скло 4%. Встановлено, що в середньому кількість побутових відходів за одну добу по місту Переяслав за чисельністю населення 26 715 чоловік становить 15 361 кг. Наразі плата за вивезення побутових відходів в місті Переяслав складає біля 30 гривень з однієї особи. Дана плата для деяких мешканців міста є досить високою, тому вивозять та виносять до лісових екосистем. Досить кволо працює система сортування сміття, особливо в частному секторі. На території області відсутні комунальні пункти збирання відходів та сміттєперевантажувальних станцій. В місті Переяслав вивезенням побутових відходів здійснюється ТОВ «Переяславбуд». Потрібно відзначити, що на території Бориспільського району відсутні сортувальні лінії твердих побутових відходів, що є неприпустимо для перестоличного регіону. Вторинні побутові відходи з міста Переяслав потрапляють на сміттєвий полігон, що знаходиться на території Великокаратульської сільської ради за координатами 50, 12, 98, 23, 31, 54, 32, 08. Площа 5 гектарів, наземне 1 кілометр від села Велика Каратуль, 1,6 кілометри від міста Броварка. При дослідженні нас зацікавила думка жителів міста щодо проблеми утворення великої кількості вторинних побутових відходів. Тому було проведено опитування 50 пересічних жителів міста та поставлені 10 запитань.
У ході опитування 50 людей було виявлено, що більшість опитуваних чоловіки, а саме 33 особи. Жінок було опитано в кількості 17 осіб. Це важливо для дослідження, адже саме чоловіки зазвичай займаються вивезенням ТПВ до сміттєвих баків, можуть оцінити роботу з вивезенням ТПВ громадою, чистоту майданчиків для збирання сміття. Висновки. Отже, на сьогоднішній день практично все сміття відправляється на полігони, де тверді побутові відходи розкладаються разом з небезпечними та медичними відходами, в процесі чого дуже велика ймовірність появи нових невідомих хімічних сполук. Найбільш екологічно прийнятим є роздільне збирання відходів із подальшою реалізацією вторинної сировини, що також є досить економічно привабливим і може бути вагомим фактором для українських міст. Дякую за увагу.